Удар Росії ракетою по Сумах у Вербну неділю от виражає всю її суть. Суть її православ'я з елементами бісовщини і оцієї і всієї її налаштованості на мир. Це демонстрація для світу, яка готовність Путіна до миру. І найгірше в тому, що ніхто не має сил чи бажання оговтати цього Путіна. І всі разом вони ніяк не можуть домовитися. І в великій мірі через позицію Трампа, котрий, по суті, взяв бік Путіна. Навіть уже духовний радник Трампа, і такий у нього є, заявив, що він помилявся і тепер вірить, що підтримка України – це і є Америка перш за все. Бо коли бачиш звірства, які чинить Росія, то це зло у чистому виді, у чистому вигляді. У такі моменти політика виходить на другий план, каже духовний радник Трампа Марк Бернс. І це правда. Поки політика не відійде на другий план і чітко, без всяких викрутасів і требеньок, розмежують добро і зло, і кожен з учасників обере сторону, тоді ця війна завершиться. І хочеться сподіватися, що перемогою добра. Але поки що Америка, Трамп, він обрав бік зла, бо він підтримує Росію, незалежно в якій би це формі не було. Він на боці Росії.